У нас є питання того, що а, в нас не вистачає молодих спеціалістів і на вас взагалі не вистачає лікарів. Скажіть, будь ласка, як ви, як наставник, можете сказати, як нам знайти, де нам знайти цих молодих спеціалістів?
Е, якщо хочеш зробити щось добре, зроби сам. Тобто, якщо я щось хочу зробити, то, наприклад, у клініці, де я працюю, я розумію, що мені потрібно виростити своїх дитячих стоматологів. І я починаю, зараз є діти, які хочуть, вони працюють спочатку поряд, вони навчаються як асистенти, а потім вони вже будуть дитячими стоматологами. І ось зараз треба привити ту саму любов до дитячої стоматології, і е, щоб вони зрозуміли, що не все в стоматології це про гроші. Е, ще є такі питання, що отримати задоволення від праці. І от як це зробити коректно, щоб людина залишилася у дитячій стоматології, для мене це мій найбільший страх, коли я навчаю. Ось так.
Ось, а це найголовніше. Скажіть, будь ласка, а як ви виховуєте не лише професіоналів, а дійсно майстрів своєї справи?
Ну, сподіваюся, я таки <laughs> змогла виховати декілька майстрів своєї справи.
А я не сподіваюся, я впевнена в цьому.
Дякую. Як? Я їм все це пояснюю, як би я бажала, щоб мені це пояснювали. Ось так. Тобто так, щоб не треба, коли вони працюють вже, молоді спеціалісти, не треба казати, ой, ти нічого не вмієш, ти не так тримаєш інструмент, ти не так оглядала, ти не так препарувала. Якщо ось так казати, що це ні те, ні те, ні те, ну, дійсно, треба вже йти з цього. Мене, коли навчали, мій наставник мене дуже підтримував. Тобто, цей дідусь синореза, моя перша пломба, вона взагалі випала. Вона випала, вона була із цемента, і <laughs> мені тоді сказали, вже появлялися фотополімерні пломби, якщо я навчусь ставити пломби з цемента, то тоді я зможу фотополімери ставити вообще без питань. І моя пломба випала, і мені сказали ось таку дуже гарну фразу. Якщо ти знайдеш людину, у якої не випадають пломби, у якої не ламаються інструменти в кореневих каналах, ну зараз вже є інструменти, які не ламаються, це дійсно, але ми ж розповідаємо двадцять п'ять років тому, то тоді я до нього йду вчитися за любі гроші. І ось це була е, стержнева фраза підтримки е, початку моєї праці. Тобто я розумію, що не усі ідеальні, і який би не був гарний лікар, в нього є ускладнення, і це нормально. І я теж маю робити помилки, і це нормально.
Угу, зрозуміла. Які фрази від студентів вас найбільше дратують?
Ну, <laughs> Ось така фраза, що усі вони будуть керівниками, а лікувати будете ви. <laughs> Ну, таку фразу я чула. Ну, найбільш дратує дійсно, що е, взагалі я хочу сказати, що з, з мого курсу, коли ми зустрічалися після десяти років закінчення університету, е, лише я пішла у дитячу <laughs> стоматологію. Ну, ось так склалося. Тобто, я ж кажу, е, черги бажаючих у дитячу стоматологію, мабуть, зараз дійсно ставлення до дитячого стоматолога змінилося. Змінилося підхід, змінилося розуміння, що треба дітей лікувати і за це треба платити гроші. Ну, але це правда. Ми лікуємо і ми повинні отримувати гідну заробітну плату. А якщо ми не можемо отримати щось гідне, то ми дійсно будемо ортодонтами, ортопедами, імплантологами, але не терапевтами. Тому я вважаю, що все ж таки поваги до терапії повинно бути трішечки більше, бо якщо немає терапії, то всіх інших спеціалізацій вже не потрібно. Терапія – це перша спеціалізація, яка потрібна для людини. І дійсно терапевти теж повинні, якщо ви хочете мати якісного терапевта, отримувати, ну, гроші. Це нормально взагалі.
Угу. В мене є таке питання стосовно того, що а, в народі є такий момент, що а, вважається, що молочний зуб, він, звичайно ж, інший від дорослого, і його собівартість повинна бути менша. Розкажіть, будь ласка, стосовно цього.
Я хочу сказати, що у дитячій стоматології вартість <laughs> матеріалу така ж сама, як і у дорослій. Тобто плюс, якщо ми маємо обирати часом між пломбуванням тимчасового зубу і постійного зубу у дорослої людини або вже у дорослої дитини, ну, я хочу сказати так, що, е, наприклад, я можу лікувати у дитини один зуб годину. Так? І тобто за цю годину, якщо б я полікувала дорослий зуб, як у дорослого, я повинна отримати значно більше грошей, ніж я потратила свій час, свої знання і ті ж самі матеріали, е, і отримати менше грошей. Тому в мене питання: захоче хтось йти у дитячу стоматологію, що ми можемо працювати лише у дорослій стоматології і отримати значно більше грошей? Ну, впевнена, що це дійсно... Дитячі стоматологи в деякій ступені це альтруїсти. Вони дійсно, це важка праця. Повинні спілкуватися з дитиною, повинні спілкуватися з батьками. А якщо це ще бабусі, дідусі, то це взагалі, ну, повинно працювати психологом. Це складно. І недовіри до дитячих стоматологів значно більше, ніж до дорослих. Оце теж відкриття для мене було.
І ще одне таке маленьке відкриття, що є частина батьків, які вважають взагалі, що е, дитячі зуби лікувати не треба, хоча вже двадцять перше століття, ну, тимчасові зуби лікувати не треба. Бо вони це чули від своїх батьків. Ну, є Google, є е, багато інших чат джі пі ті <laughs> зараз. Можна скористатися і дізнатися, що це важливо, важливо для здоров'я. І зуби це не окремо, це не пломбочку поставити. Це впливає на стан здоров'я дитини, людини. Якщо є ускладнення, можна даже навіть померти від зуба. Я дивуюся, що це зараз не розуміють частина людства.
Тому пам'ятаємо найголовніше, якщо є проблеми з молочними зубами, обов'язково треба їх лікувати, бо за цими завжди йдуть дуже неприємні наслідки. Скажіть, будь ласка, що для вас є найбільшим та найкращим рівнем майстерності дитячого стоматолога?
Найбільшим і найкращим рівнем майстерності – це вмовити дитину, яка відмовилась попередньо лікуватися <laughs> десь у п'яти-десяти <laughs> лікарів. Або домовитися з дитиною після того, як ми лікували у седації, відновити довіру до себе, тобто до лікаря, якщо був попередній негативний опит. От ось це для мене найвищий рівень досягнності дитячого стоматолога. І зробити свою роботу якісно, і, або зробити профілактику так з батьками і з дитиною, щоб взагалі нічого не робити, лише профілактику.
Чи пам'ятаєте ви свого першого маленького пацієнта?
А так, я пам'ятаю, це було, до речі, на початку моєї кар'єри. В мене була дівчинка, як, у якої була травма. Це не дуже була маленький пацієнт, це була травма фронтального постійного зубу. І тоді не було ось цих методик, які є зараз, не було ось цих матеріалів. І я взагалі не розуміла, ну, я розуміла, що треба щось зробити, але ось до кінця, що зробити, я не розуміла. Зробила це на базі своїх знань. І я змогла зробити так, що цей зуб залишився живим. І потім, потім, чому я запам'ятала цей випадок, вони мене шукали, бо я змінила місце роботи, вони мене шукали по всім клінікам, вони мене знайшли через п'ять років. З цим зубом все було гаразд, і ми його отреставрували, і вже дівчинка була доросла. Ну, доросла, це була дівчинка, це, це все була дитина. І от я це запам'ятала, це було для мене якось дуже приємно, що мене <laughs> шукали взагалі по поліклінікам і знайшли.
Скажіть, будь ласка, що вам найбільше подобається у роботі з дітьми?
Найбільше мені подобається, <laughs> коли вони, їм все не гаразд, все не так, все ось взагалі не так, не так, не так.
Тобто ви виболювали? Тобто
Ні, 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 це діти. От, ні, ти не подобається, не подобається, не подобається. Потім прийде ще, так, прийду. Він посміхається, встає з крісла і виходить посміхненим. Оце, оцей момент, що все ж таки я все зробила вірно, для мене це най... І коли вони до мене приходять з якимись подарунками, тобто вони мене намалювали, вони намалювали зуби, вони дуже вдячні, такі маленькі якісь подаруночки своїми руками. Це для мене дуже-дуже приємно.
я нещодавно бачила вас в інстаграмі, до вас приходив маленький пацієнт, і він вам намалював малюночок, і два зубчики там було намальовано.
Там, да, там було два окремих зуба, і е, він принес, але він не хотів, <laughs> маленький, це дуже маленький пацієнт, він не хотів мені це давати, але ми з ним домовилися, що він, він якби це мені подарунок, я не буду показувати зуби. Ми домовилися, що він залишить цей подарунок, він покаже зуби і отримує від мене подарунок. Ну, якось так було, і це було приємно, що він все ж таки відчинив ротика і показав мені зубки.
З якого віку треба будувати довіру дитини до стоматолога?
З моменту, коли буде перший зуб.
Угу.
Тобто спочатку, але це довіра не між маленьким пацієнтом, а довіра між лікарем та батьками.
Угу.
По-перше, повинна бути довіра батьків до лікаря. Діти, вони зчитують повністю, повністю, як себе веде мама або тато на прийомі під час спілкування. Якщо є недовіра до лікаря або надмірна е, дратливість, або ще щось, це він зчитує і він не буде слухатися ні лікаря, ні батьків. І якщо батьки у дитини після чотирьох років дуже звертають увагу дитини на себе, тобто перетягують одіяло на себе, як це можна сказати, ковдру на себе, то так я не зможу ніякого контакту знайти. Тобто потрібно не заважати лікарю. Після чотирьох років. До чотирьох років дійсно батьки це на першому місці, мама на першому місці, і тут вже дуже складно якось без мами знайти комунікацію з дитиною.
Як ви допомагаєте дітям подолати страх?
Ну, <laughs> я не можу розповісти всі методики, але
Давайте три найголовніші.
три найголовніші.
Такі must-have.
По-перше, я ніколи не кажу, тобі буде не боляче. По-друге, я ніколи не кажу, тут не страшно. По-третє, я ніколи не називаю своїми іменами предмети, які я буду брати. Тобто я задурюю, я розповідаю казки. Ось там у нас є е, слоник, ось тут у нас є бджілка, от я зараз тобі поджуджу, полію водичкою. Тобто слова сверлити, колоти, ще щось таке <laughs> робити взагалі ніколи не, неможливо казати дитині. І е, найголовніше, я По-перше, коли до мене звертається маленька дитина, я роблю огляд, і потім я спілкуюся з мамою або з татом, або з батьками окремо від дитини. Я ніколи не буду розмовляти з батьками на тему здоров'я зубів дитини. Якщо у неї все добре, то буду. А якщо є питання, і як я це розумію, я буду спілкуватися окремо. Дитина, навіть якщо ви вважаєте, що дитині чотири роки вона нічого не розуміє, вона все розуміє.
До речі, дивилася ваш інстаграм, там досить багато влучних порад для молодих батьків і взагалі для людей, які дуже уважно турбуються про свої зуби.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як часто треба проходити профілактичний огляд?
Ось це питання дуже гарне, тому що більшість батьків вважають, що досить водити дитину один раз на рік. Але якщо ми пам'ятаємо, ну зараз я скажу Радянський Союз, але це було дуже добре, що два рази на рік у школі і у дитячих садочках відвідували стоматолога. Тобто два рази на рік ви повинні відвідувати лікаря-стоматолога, навіть якщо у вас немає проблем. Якщо у вас є проблеми у дитини, то треба відвідувати частіше, раз на три місяці. Ось така схема відвідувань.
Чи можливо повністю уникнути карієсу у дітей?
Я вважаю, що ні. Чарівної таблетки від карієсу не буває. Пломба – це не лікування карієсу, це лікування наслідків каріозного процесу. Вилікувати карієс, на жаль, неможливо.
Багато батьків пов'язують проблеми з зубами з тим, що вони погано харчуються. Розкажіть, будь ласка, про це.
Наявність зараз доступу до легковуглеводної їжі, зараз багато цукерок, яких солодощів. Ми заходимо у магазин, і навіть на касі є багато, багато солодощів, щоб не забули купити дитину. І це дійсно провокує розвиток каріозного процесу, і дійсно треба коригувати харчування дитини, щоб отримати гарний результат від профілактики. Дійсно, харчування має значення.
Скажіть, а чи варто використовувати ополіскувачі чи, наприклад, якісь ще допоміжні засоби у догляді за ротовою порожниною?
Ну, це залежить від віку дитини. Якщо дитина вже може е, гарно полоскати ротик, то так до, е, ми використовуємо дитячі ополіскувачі і флоси, але коли дитина маленька, досить е, чистити зуби. Спочатку чистити зуби без пасти і використовувати пасти лише за віком і лише тих е, фірм, які вже довго на ринку, і ми розуміємо, що це дійсно перевірені фірми.
А здоров'я зубів – це ціла система, і догляд, і харчування, і генетика. Розкажіть, будь ласка, як зробити перший візит максимально комфортним?
Чим раніше, тим краще. Ось так. Якщо ви ходите з малечі до лікаря, то дитина розуміє, що йому нічого не зробили, подивилися, погралися, дали іграшку, і вже з задоволенням малеча біжить до стоматолога. Ну і профілактика, не потрібно лікувати зуби взагалі. І якщо це маленька дирочка, то її можна зробити дуже так непомітно, в ігровій формі, не треба робити анестезію, немає ніяких ускладнень. Взагалі, якщо б я лікувала лише середній карієс, це для мене була це мрія, мрія любого стоматолога, терапевта лікувати середній карієс.
Як ви допомагаєте дітям розслабитися у кріслі?
Як можу, так і допомагаю, але це правда. Ну, це щира відповідь. Є е, мультики, є, ми беремо, якщо він хоче якусь іграшку, ми спочатку можемо полікувати іграшку, ми можемо дати потримати інструменти, ми можемо розповісти якусь казку про те, що я зараз буду бджілкою, зараз там у тебе є е, мікроби, вони взагалі не розуміють, що це таке, не всі діти розуміють, якийсь черв'ячок, е, тобто щось таке зробити, там політи, там почистити, і якось намагаємося заболтати, якщо це виходить. Але якщо дитина вже зайшла незадоволена, сіла незадоволена, і вона взагалі не хоче нічого розуміти, ну як би я це не робила, в мене це не вийде.
Якщо вже дитина почала плакати, чи, можливо, у вас є якісь певні чарівні фрази, як її заспокоїти? Що ви робите?
Чарівна фраза, ще трішечки, ми зараз закінчимо, ще хвилиночка, а зараз я тобі дам один подарунок, а мабуть, два подарунки з мамою там, ну добре, я скажу в Макдональдс, <laughs> але це правда, або десь інше місце, тебе дадуть комп'ютер.
Який алгоритм?
Тобто ми починаємо давати якісь плюшки дитині, щоб вона дотримала ще декілька хвилин, щоб ми закінчили.
І наостанок скажіть, будь ласка, одну пораду, яка дійсно буде універсальною як для дитини, так і для дорослого.
Я думаю, це буде дуже смішно, але це дві поради. Перше – чистить зуби. Друге – відвідувати стоматолога на регулярній основі. Тобто не менш ніж два рази на рік.
Дуже дякую вам, Анна Володимирівна, за ці знання, тому що це дійсно дуже-дуже корисно. І я впевнена, що багато хто зможе прислухатися і дійсно тішитися потім результатом своїх старань. Дуже вам дякую.
Дякую, що запросили. Я вважаю, що якщо ми можемо контролювати, до речі, стоматологія – це єдина медицина, де пацієнт може контролювати усі процеси.
Дійсно?
Дійсно. Так, і якщо <laughs> ми, ми можемо контролювати, в якому сенсі? Якщо ми виконуємо усі поради, ми не маємо жодних проблем. Тому я дякую, якщо мої поради були комусь корисні, і ви скористуєтесь цими порадами, і ви зможете контролювати своє стоматологічне здоров'я. Для мене це найкраща подяка.
Я впевнена в цьому.
Дякую.